Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Програма «День за днем» в теплій атмосфері дарує чудовий настрій, знайомить з цікавими людьми та інформує про події, які не залишать вас байдужими. І сьогодні я рада нашій студії вітати бандуристку, красуню та просто чудову україночку Світлану Ніконорову. Вітаю тебе!
Привіт.
Щиро рада тебе бачити в нашій студії. Розпочнемо з такого питання. Нещодавно ви ходили колядувати в міську раду. З ким ви ходили і чому ви взагалі вирішили туди піти?
Ну, по-перше, у нас є невеличкий театр-лабораторія «Бурсаки» під керівництвом нашого режисера Житомирського драматичного театру Петра Авраменка. І ось з цим нашим невеличким театром ми ходили привітати всіх, хто працює в міськраді, всіх наших депутатів, наших, скажімо, тих, хто виконує дійсно місію для Житомира. І вирішили їх привітати, звичайно, колядою. Ми зайшли з зіркою, ми взагалі гарно привітали і потім показали уривок з нашого спектаклю «Ніч навпроти Івана Купала». Ну, правда, ми зробили таку інтригу, ми просто показали самий маленький уривок зі спектаклю і показали початок його. Ну, а далі, хто хоче, той доєднається, прийде до нас на виставу і, я думаю, побачить уже всю картину загалом. Ось. Ну, нас загалом запросили туди, ну, якби привітати всіх тих, хто там працює, тому що кожного року я з друзями, а ось цього року з театром, ходимо, вітаємо міськвиконком з різдвяними святами, колядою і щедрівкою.
Прошу, продемонструй.
Добре, зараз я заспіваю колядку, так як ще зараз, от саме до 19 січня можна колядувати і щедрувати, але щедруються тільки з завтрашнього дня. Щедрують зазвичай в основному дівчата, або хлопці переодягаються в дівчат маланки. І зараз я заколядую, тому що щедрівка тільки завтра.
Так, прошу.
Сьогодні ще коляда. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.
Тешу теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях ясна пані, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, оче наче у сарни. Ніч у снігові завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх. Ходить сонце у крисані, спить слов'янське є дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя. Тешу теслі срібла сани, тешу теслі срібла сани, тешу теслі срібла сани.
Дякую. Я думаю, що у міській раді ви отримали гідні оплески і не тільки.
Загалом так.
Так, чудово. Тоді хочу більше дізнатися про театр лабораторію Бурсаки, так? Розкажи, чому ти вирішила долучитися? Ти ж не навчаєшся в Житомирському університеті?
Ні, насправді я не навчаюся в Житомирському державному університеті імені Франка. До речі, цей театр при університеті Франка. Він є саме при Брехт-центрі. Брехт відомий взагалі світовий режисер. Є лише два центри у світі таких. Це в Житомирському нашому університеті імені Франка і в Німеччині, в місті Аугсбург, де народився, де працював і жив ось режисер Брехт. Ми, до речі, були в поїздці і завітали саме в цей Брехт-центр.
Мене випадково запросили туди, точніше навіть не запросили, я пройшла невеличкий кастинг, тому що була ще одна бандуристка, і саме для спектаклю Петро Авраменко хотів використати бандуру, ось автентичний український національний інструмент, показати її колорит, і взагалі всі музичні, скажімо так, спецефекти в спектаклі робиться все вживу. Тобто немає фонограми, є тільки голос, є тільки все, що під руками попало, там, навіть деякі побутові предмети, бандура, наш вокал і просто звуки, які ми створюємо під час спектаклю. Я пройшла цей кастинг в один прекрасний день, приїхавши в Житомир, і мені кажуть, будеш ти? Кажу, добре. І почали ми працювати, починаючи з 9 ранку до 7 вечора, не виходячи з репетиційного залу. І працювали, працювали, працювали над спектаклем. Нас запросили в такий невеличкий тур по Європі.
Завдяки реалізації міжнародного проєкту, так?
Так, саме і завдяки міжнародному проєкту «Інтеграція України в Європу». І це був такий більш культурний обмін України з Європою. Тобто ми представляли Україну на світовій арені і якби презентували українську культуру, українські традиції. В нашому спектаклі насправді все дуже гарно розкривається, тому що спектакль насправді навіть від язичництва до сьогодення, до християнства. Так як «Ніч навпроти Івана Купалу» по Гоголю, по повісті Гоголю. І там починаємо від язичницьких ось цих вірувань, пошуку квітки, саме цвіту папороті, так, і закінчуючи навіть християнською традицією, пішовши до церкви. Тобто це все показується, і вся українська культура переплітається, і разом з тим ми ще використали там і бандуру, і я співаю і українські народні пісні, і ми співаємо автентичні такі фольклорні купальські пісні, і навіть вводимо такий певний транс людей в цих купальських піснях. Ну, деякі, хто виходив зі спектаклю в Німеччині, взагалі були дуже шоковані, просто казали, що такого навіть в Німеччині мало хто робить так якісно, цікаво і з таким характером, з такою атмосферою, що ти переживаєш все через себе.
Розкажи взагалі про європейського глядача. Чи він вдячний, такий як український?
Ага. Ну, якби ми об'їхали 5 країн, а виступали ми в трьох. Це Італія, в Венеції ми виступали, потім Штутгарт, Німеччина і Прага, Чехія. І хочу сказати, що якби в основному приходили українці, тому що українською мовою ми це все показували, і в нас суто українською мовою і пісні, і спектакль, і я співала потім під бандуру, якби окремими номерами вже. Був такий у нас спектакль і потім невеличкий концерт, тому що ще Ірина Шинкарук з нами їздила, заслужена артистка України. І ми це все робили ніби на українського глядача, але приходило дуже багато іноземців або там місцевих, скажімо, там росіян, там в житті вихідці з Радянського Союзу. Всі в шоці, насправді, всі дуже вдячні, всі просто, ну, емоції їхні не передати.
Це вперше взагалі практикується такий проєкт?
Проєкт практикується, мабуть, не вперше, але саме вивезли молодь вперше все-таки, тому що раніше вивозили більш, ну, якби молодь у нас до 35 років, тобто кому за 30, того і вивозили, а тут молоді, гарячі і ще з такими ідеями, і просто в нас ми робили все, що завгодно, і лише єдине, що ми по стінам не лазили, бо це нереально, <laughs> здається. Ось, але отак, якщо взяти сам спектакль, саму атмосферу, то ми робили все для того, щоб передати, щоб люди відчули. І навіть самі входили в такий певний транс цієї атмосфери. І глядач завжди був вдячний, тому що ми викладалися на повну, ми виходили, вже ледь говорили після спектаклю і після того, як я відспівала там. Але люди підходили, дякували, і багато українців, які там, вони казали: ви нам просто передали шматочок України, шматочок нашої землі. І те, що кажуть, ми як ніби вдома побували. Каже, все було. Ми починали з колядок, закінчували купальськими святами, і потім знову перепліталося це все в колядки. Ось, ну, дуже так цікаво. Взагалі дуже хочеться, щоб цей спектакль в Житомирі ми змогли показати. Єдине, що в нас немає для нас сцени, тому що ми молодіжний театр, у якого лише є підвальне приміщення для репетицій, якби там не дуже зручно показувати, мабуть, цей спектакль. Ось. І хотілося б, щоб нас підтримали і влада, і люди, тобто, щоб було де нам реалізовувати себе. Ось, мабуть, це найбільша проблема.
Ресурс ви маєте, не маєте спонсору, як говорять.
Да. Немає у нас в Житомирі меценатів. Я вчора, до речі, говорила з журналістами теж, і дуже якось так, дуже навіть Ну, прикро за Житомир, тому що в Житомирі якось завжди культура, все йде на другий план. Хоча, здається, з культури повинно починатися все.
Починатися все так.
Розвиток, освіта, все це в культурі. А в нас немає меценатів, які б вкладали в культуру, вкладали в цей розвиток і потім виховували справжніх митців, які можуть донести цю культуру в Європу. Хоча ми показали, що навіть без меценатів, навіть без такої колосальної підтримки, хоча деяка підтримка була від міста, нам допомогли з автобусом, тому що ми подорожували цією поїздкою автобусом абсолютно. Ми майже...
Скільки годин в дорозі?
Я навіть не рахувала, просто страшно <laughs> порахувати, тому що ми майже завжди ночували в автобусі, тому що хотілося, крім того, що відіграти спектаклі, відіграти концерти, хотілося ще побачити щось. Так? І в Венеції ми побували, хочеться все обійти. І в Австрії, в Альпах ми були, і хочеться побачити і Німеччину, і Францію. До речі, вийшло так, що я ще й грала в Раді Європи при молодіжному центрі. Там просто з бандурою, ну, спектакль там не покажеш, а ось в Франції, в Страсбурзі, Рада Європи, так? І нам робили там невеличку екскурсію, і вийшло так, що я взяла бандуру з собою, ще привітала там, скажімо, тих, хто нас приймав, подарувала пісню, вони теж в захваті від інструменту, від бандури, від голосу, <laughs> ну, від усього, мабуть. Просто ще я, як носій української культури, я була завжди в вишиванці, завжди вінок при собі якийсь, так, ну, бандуру важче носити, але загалом так намагалися це все робити так, щоб дійсно презентувати Україну і показати, що ми можемо навіть краще. От. І, до речі, що приємно, що вони оцінили і казали, що в них мало такого, що в них вже перенасичення сучасністю, але вже якби основа втрачається в театральному мистецтві, основа навіть в вокальному, там ще в чомусь. І взагалі я бачу, що вони хочуть українців приймати як колективи, так і там сольно, да? І на нас в Європі є глядач. Якщо в Європі є глядач, я думаю, то в Житомирі знайдеться точно.
Я теж в цьому впевнена. І на сам кінець ти можеш привітати житомирян і жителів області зі святами і, звичайно, пісню подарувати. Без цього ніяк.
Ну, я вітаю всіх житомирян, всіх жителів і області, і всієї України зі святами. Дай Боже миру нашій землі, дай Боже любові, дай Боже радості. І хочу сказати, що все в ваших руках, тому що Якщо ви будете робити своє діло якнайкраще, то Україна буде процвітати. І хочу сказати, що ці свята завжди такі благословенні. Тому збирайтеся родиною, пам'ятайте, що ви не один, і завжди телефонуйте своїм рідним, батькам, близьким і, звичайно, пісня.
Прошу.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає, за лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та воїна. Вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за марами, та й батько пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та воїна. Вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля. І заграє барвами рідна земля. І заграє барвами рідна земля.
Я дякую тобі за гарний настрій, за, як завжди, приємну зустріч. Ми завжди раді вітати тебе в нашій студії. Нашим телеглядачам бажаємо миру та злагоди у кожну оселю.